Я досі не можу повірити в те, що скажу, але привіт, YouTube! Це мій книжковий блог. Багато років тому я дуже хотіла завести свій блог, але завжди для мене саме YouTube здавався такою недосяжною платформою, яку я ніколи не зможу приборкати. Але я приборкала свій страх, тому я тут. Мене звуть Настя, і сьогодні я хочу поговорити з вами про найкращі книжки, які я читала цього року. Але це не просто якийсь банальний список. Я буду обирати зі списку прочитаних книжок одну книжку з кожного місяця. Я не знаю, чи зрозуміли ви, але нібито все дуже просто. За цей рік я прочитала 75 книжок, і буде дуже важко обрати 12 найкращих. А якщо ще й враховувати той факт, що в якісь місяці я читала реально декілька книг, які зараз вважаю найкращими за цей рік. Почнемо з січня місяця. В січні місяці я читала дуже багато книжок від Кори Рейлі або від Пенелопи Дуглас, але потім я все ж таки наважилася і почала своє знайомство з фентезі світом. Я прочитала ангельську сагу від Мари Вульф та трилогію про повітряний народ від Голі Блек. Тут я без зайвих слів оберу саме трилогію «Ангельська сага», бо книжки від Мари Вульф просто вивели мене на шалені емоції, які просто не описати та не передати словами. Я дуже-дуже хочу, щоб наші українські видавництва взялись за переклад саме цієї трилогії, щоб більшість людей прочитала ці книжки, бо, <laughs> вони розбили моє серце і зцілили знов. А таке рідко буває. Лютий місяць. Я думаю, ніхто не здивується, що я прочитала дуже мало книжок, адже цей місяць був важким для всіх нас. Але все ж таки я прочитала книгу від Сесілії Ахерн, книгу від Крістіни Старк «Гончі Ліліт» та «Змій та голубка» від Шелбі Макхьорін. Цих трьох книг я точно можу обрати «Гончі Ліліт» від Крістіни Старк. Це наша українська авторка. Мені дуже прикро, що вона не видавалася в нашій країні. Але я щиро сподіваюся на те, що колись ми зможемо побачити її книжки в українському перекладі, адже книжки реально дуже хороші. В березні, на жаль, я не прочитала жодної книги, адже це був найважчий місяць адаптації, я думаю, як і у більшості. А саме в березні місяці мені довелося покинути своє місто через потенційну небезпеку, і я провела 3 місяці за кордоном. В квітні місяці я почала повертатися в свою книжкову буденність і прочитала, <laughs> не повірите, аж 2 книги. Прочитала книгу від Анне Фрейтаг «Щастя поруч». Я дуже хочу, щоб ця книга була видана українською, бо Анна Фрейтаг пише просто такі книжки, які розтрощать ваше серце, зцілять його і змусять повірити в справжнє кохання. Також я почала знайомитись в квітні місяці з трилогією «Двір шипів та троянд». Прочитала лише першу частину, Тому я обираю, як ви вже встигли догадатися, «Щастя поруч» від Анни Фрейтаг. Я дуже чекаю, щоб її книжки видавали українською, бо вона нереально пише. Травень місяць я закінчила своє знайомство з трилогією «Двір шипів та троянд», прочитала «Двір мороку та гніву» та «Двір крил і руїн». Дуже важко обирати між цими двома частинами, адже, в принципі, ця трилогія займає окреме місце отут, в моєму серці, в моїй душі. І я думаю, що не здивую вас, якщо скажу, що ця серія одна з найкращих, яку я читала. І вона є однією з моїх улюблених. Оберу, напевно, з цих двох все ж таки «Королівство мороку і гніву», адже це друга частина, вона для мене, в принципі, якась найтепліша, бо нам показуються взаємовідносини Фейрі та Різенда. Ой, у мене зараз просто прокинулось бажання перечитати цю трилогію. І я думаю, що <laughs> я це зроблю. Червень місяць. Тут буде надзвичайно важко, адже я в червні почала свій міні-марафон знайомства з Колін Гувер. У мене є окрема поличка для неї, а саме це It Ends With Us, Over Perfects, 9 листопада та Ugly Love. Вибір реально важкий. Я розумію, що багато хто зараз в мене може жбурнути капці, але не треба, будь ласка. Я оберу з цього списку саме Ugly Love. Я не буду пояснювати свою позицію дуже довго, просто саме ця історія від Колін Гувер знайшла в моєму серці найбільший відклик. Я не знаю, чому саме Ugly Love мене дуже сильно зачепила, я перечитувала її двічі. І що вперше, що вдруге, ця історія викликала в мене однакові емоції. Я дійсно не можу вам пояснити свою любов до цієї книги. За липень я читала вже набагато більше. Це книга «180 секунд», «Крила», дві книги від Кори Рейлі, «Незриме життя Адді Лярю», «Із крові і попелу» перша частина і «Аляска» від Анни Вольц. Ніби так, от вона у мене десь там лежить. Цього всього перечню я не знаю навіть, що обрати, адже «Із крові і попелу», в принципі, є моїм улюбленим фентезі, але там в наступних місяцях вже буде друга частина і третя, як можна побачити. Тож я, напевно, оберу «Незриме життя Адді Лярю». Я не розумію, чому ця книга викликає так багато неоднозначних відгуків та емоцій у людей, чому більшість людей цю книгу не сприймає, чому вона їм не подобається. Для мене це одна з найкращих книг цього року, це точно, вона є в моєму топі, навіть якщо я б обирала серед усіх книжок, в принципі, рандомно. Серпень місяць, тут я прям розігналася нормально. Я прочитала «Гордість та упередження» від Джейн Остін в оригіналі, «Безніч», «Королівство плоті і вогню», «Конфес», прочитала цикл «Ніч диявола» від Пенелопи Дуглас, The Love Hypothesis і книга «Містер». З цього всього перечню я, напевно, оберу «Королівство плоті і вогню».
Бо далі буде більш такий, мені здається, важкий вибір між книгами. Вересень місяць. Серед прочитаних книжок були реально <laughs> ті, які мені зовсім не сподобались і від яких я в шаленому захваті. Reminders of Him, Найяскравіші зорі, найтемніший місяць — це перші дві частини трилогії від Анни Тод, так, від авторки після, але я вирішила насправді дати їй другий шанс. Дарма, не треба було. Я перечитувала декілька книжок від Колін Гувер, прочитала «Місто дівчат», також прочитала книгу How to Fail at Flirting і перечитала ще раз декілька книжок <laughs> Колін Гувер. З цього всього я можу точно обрати Reminders of Him. Я вважаю справді, що це найсильніша книга від Колін Гувер. Вона в мене стоїть на першому місці. Можу навіть зробити окреме відео з топом книг, які я прочитала. Не скажу, що я прочитала прям дуже багато, але я прочитала немало. Тож, якщо вам цікаво, дайте мені про це знати. Reminders of Him для мене є книгою, яка просто розтрощить серце та душу будь-якої людини. Я не розумію просто, якими мають бути нерви сталеві, щоб не розчулитись від цієї історії. Вона настільки пробиває до середини душі, навіть, мені здається, найчерствіше серце не витримає цього болю. Тож, якщо ви ще не читали цю книгу, обов'язково її прочитайте, я дуже вам її раджу. Жовтень місяць. Я прочитала трилогію від Мони Кастен про Макстон Холл «Врятуй мене, себе та нас». Twisted серію прочитала, «Тисяча пам'ятних поцілунків», Без Меріт від Колін Гувер, Love on the Brain від авторки з Love Hypothesis. І також я прочитала дилогію When Heroes Fall and When Heroes Fly. <laughs> Багато книг, але звідси я, напевно, оберу Love on the Brain. У мене насправді вибір між «Тисячу пам'ятних поцілунків», яка просто змусила мене ревіти без перестанку останні 200 сторінок. А щоб ви розуміли, в книзі, в принципі, їх 380 ніби. Love on the Brain мені сподобалось, до речі, дещо більше, ніж The Love Hypothesis. Алі Хейзелвуд, в принципі, для мене стала якимось новим відкриттям. Я дуже хочу читати наступні її книги, вона круто пише. Листопад. Я прочитала довгоочікуване продовження Колін Гувер It Starts With Us. <laughs> Книга стоїть на почесному місці на полиці. А також прочитала The American Roommate Experiment від авторки The Spanish Love Deception, якщо я не помиляюся. Далі була трилогія «Тінь та кістка», Icebreaker і три книги від Еллі Кеннеді з циклу Off Campus, поза кампусом ніби. А тут дійсно важко, бо на одній стороні у нас рингу It Starts With Us, яку я дуже сильно чекала, яка є продовженням It Ends With Us. А на іншому боці у нас Тінь та кістка, <laughs> яка мені теж дуже сильно сподобалась. На іншому боці у нас Icebreaker. Це дуже важко, але, як я, в принципі, помітила з цього всього списку, у мене мало книг, романів саме в топі, і я, напевно, оберу Icebreaker.
Хто ще не читав цю книгу, вона просто неймовірна. Ну, ще так, до слова кажучи, головну героїню звуть так само, як мене. Але це ніяк не вплинуло на мою думку про книгу, бо книга реально крута, і я дуже хочу її купити собі в паперовому вигляді, щоб перечитати і зробити нотатки. І ще відгук в Інстаграм. Де взяти стільки грошей на це? От це актуальне питання. Ми підійшли до останнього місяця, грудень. Тут я прочитала небагато. Це остання книга серії Ель Кеннеді Off Campus. Перші дві книги наступної серії про університет Брайана, якщо я не помиляюся. А потім нова книга про Алму та Грету від Кори Рейлі. «Поцілунок у Нью-Йорку». Ця книга, якщо чесно, стала моїм розчаруванням. Книга «Суджені» і «Корона з позолочених кісток». Напевно, буде неправильно, якщо я оберу «Корону з позолочених кісток», адже до цього я обирала вже «Королівство плоті і вогню». Тож, напевно, я оберу саме книгу «Суджені». Ось, до речі, вона тут стоїть. Хто ще не чув про цього автора та його книги? Це щось неймовірне, щось, що просто взриває мозок. Я справді не розумію, чого його книги не такі популярні. Цей автор однозначно став моїм відкриттям, і ця книга увійде в топ-5, напевно, найкращих книг 2022 року. Тож я реально дуже-дуже-дуже раджу усім прочитати хоча б цю книгу. Ось такий топ книг 2022 року у нас вийшов. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво це дивитися. І сподіваюся, що ви будете чекати на наступні відео. Ну а я пішла читати далі. Всім гарного дня і до зустрічі!